До вашої уваги інформаційний випуск суботи 2 лютого. На які події багатий цей день, дізнаєтесь просто зараз. У студії Аверсу працює Ольга Приступа. Вітаю! Тютюнова контрабанда. На посту Ягодин митники затримали вантажний автомобіль, у причепі якого містилося більше 25 тисяч пачок цигарок білоруського виробництва без марок акцизного податку України загальною сумою у 500 000 гривень. Власник транспортного засобу – громадянин Польщі. Чоловік переконував, їхав додому з порожньою фурою. Наразі напівпричіп з цигарками вилучені на склад митниці. Окрім цього, іноземець буде змушений заплатити штраф у розмірі 100% вартості товару. Освіта, медицина, пенсійне забезпечення. Що найбільше турбує волинян? Наша знімальна група побувала у віддаленому селі на Volyn і готова розповісти про це більше.
За підсумками робочого візиту народного депутата України Ірини Констанкевич в Маневицькому районі наша знімальна група побувала у трьох селах – Лісове, Костюхнівка та Колодії. Проблеми типові – розбиті дороги, відсутність доступної медицини, мізерні пенсії, корумповані обленерго та знецінення селянського молока, закриття поштових відділень. І кожна ця проблема персоніфікована, адже люди знають прізвища своїх кривдників.
Якраз оті проблеми, які озвучують люди під час зустрічей, тобто це те, що стосується і пенсійного забезпечення, медичного забезпечення, соціальна робота, то ці проблеми ми всі допомагаємо людям їх вирішувати.
У селі Лісове Маневицького району є школа, також функціонує бібліотека та клуб. Тут проживає більше 500 людей. Найбільша проблема мешканців – відсутність доступної медицини. Селяни нарікають, ФАПи закриваються. Медиків у селах немає, тому що люди не хочуть працювати за маленьку заробітну плату.
Село вгроблюють до останнього. Селян то так само, як можна побачити, що село державі взагалі не потрібне.
Народний депутат України Ірина Констанкевич розповідає, згідно законодавства, медицина має бути якісною, а реформа децентралізації таки передбачала її доступність.
Нещодавно помер один знаний юрист Камінь-Каширська, інфаркт. Його везли в Ковель і не довезли. І от тепер говорять, якби був госпітальний округ в Камінь-Каширську, якби була належна матеріально-технічна база, якби було нормальне обладнання, його би в Камені врятували. Як так могло статися, що 21 століття, транспорт, літаки і т.п. 10, а у нас людина вмирає від того, що його не встигли доправити до операційної. От що страшно. І от чому наша медична реформа, вона не буде працювати для села.
Проте, незважаючи на численні проблеми, у цих сіл є майбутнє. У школі села Лісова навчається 56 учнів. Діти-першокласники мріють і вірять в сильну Україну, незважаючи ні на що.
Шина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Анна Романчук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Хвилина мовчання та покладання квітів напередодні 75-ї річниці визволення Луцька від фашистської окупації. На заході побували і наші кореспонденти.
Напередодні на меморіальному комплексі «Вічна слава» зібралось чимало люду. Лучани прийшли, аби помолитися за тих, хто поклав життя, захищаючи рідну землю від нацистських загарбників у роки Другої світової війни.
Ми знаємо, що українців загинуло найбільше серед усіх народів, які воювали проти загарбників, проти німецьких нацистів, які прийшли на нашу землю. І згадувати цих людей, віддавати їм свою шану – це наш обов'язок, що ми, власне, і робимо, але не тільки своїм приходом сюди на меморіал, але й щоденною працею, своїми вчинками і своїм відношенням до нашого міста, до області, до України.
Після хвилини мовчання люди поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату та попри холод довго спілкувалися, пригадуючи, хто батька, хто дідуся, а хто друга, загиблих у пеклі війни.
Моїй мамі приходить лист з фронту від батька. Лежимо в окопах перед атакою. Чувствую, що з бою не вернусь. Якщо не буде листа, рахуй мене, в живих немає. Підніми і постав на ноги наших дітей, Люду, Мілу і Шуру. Листа не було, а прийшла телеграма. Пал смертью храбрых, похоронен возле железнодорожного полотна города Будапешта. И с тех пор я решил стать офицером.
Лучанин Іван Тібиш розповідає, прийшов вшанувати рідного дядька, який загинув у перші дні війни.
Вшанувати пам'ять тих людей, котрі загинули для того, щоб ми жили під мирним небом. Але не дають нам сьогодні жити під мирним небом.
Під час окупації загинуло понад 165 тисяч мирних волинян. Ветерани Другої світової війни зі сльозами на очах кажуть, більше за все хочуть, аби в Україні був мир, та закликають не повторювати помилок минулого.
Щоб знову на полі стояли пшениці і жита, неначе безсмертна стіна золота, щоб яблуні квітли у білих димах, щоб вільна пісня летіла в степах.
Наталія Калашнікова, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Волонтери б'ють на сполох поблизу комунального підприємства «Ласка». Постійно бігають цуценята, яких туди не приймають. Ми вислухали обидві сторони, що дізналися і що побачили. Далі у сюжеті.
Це Вікторія та Оксана, волонтери, яким не байдужі долі тварин. Кажуть, поблизу комунального підприємства «Ласка» в коробці чергові цуценята, яких підкинули. Четверо цуциків орієнтовно по 2,5 місяці мерзнуть на морозі. Виживають лише тому, що волонтери їх підгодовують. В КП «Ласка», зі слів жінок, цим цуцикам, а також іншим, які прибились поблизу, вхід зась.
Нам постійно в наш двір, на нашу територію постійно, постійно підкидають маленьких цуценят. Постійно. Причому підкидають їх люди десятками. От. І незалежно від пори року, зима чи це, чи весна, чи літо, підкидають постійно. От, будь ласка, ми змушені цих цуценят пристраювати. Куди ми можемо їх пристроїти? На базарі ми з ними не будемо стояти.
Волонтерки розповідають, у цуценят, які бігають поблизу комунального підприємства, здебільшого трагічна доля.
Цих цуценят дівати немає куди. Вони тут збираються, вони помирають від голоду, від холоду, їх загризають старші собаки, вони закінчують своє життя під колесами автомобілів тут, в калюжах крові тої, з тими кішками вивернутими. На це дивляться діти, дорослі, всі інші. Розумієте, нам немає куди їх дівати.
Волонтер Оксана каже, хоч до минулої очільниці КП «Ласка» Дани Новарчук у лучан було багато претензій, вона ніколи не відмовляла прихистити тварину, чи дорослу, чи маленьку, з Луцька, чи знайдену поза його межами.
Я вже 5 років з Даною співпрацюю. І вони постійно забирали, ні разу не відмовляли. Навіть був випадок, що в нас дикі собаки ловили птицю в людей в селі, і вони приїжджали, забирали. Жодного разу вони мені не відмовляли. Вони постійно збирали собак на дачних масивах «Промінь», на гіркополонці, там собаки повністю ходять з кліпсами, я була. Тобто, а зараз вони сказали, ми тільки належимо до Луцька, ми по селах не будемо.
Жінки кажуть, мовляв, нинішня директор Наталія Руць спочатку казала, що не приймають тварин до 3 місяців, потім 6 місяців. Мовляв, через ризик інфекцій для інших собак. Ми зустрілись з директором комунального підприємства. Жінка коментує ситуацію, що склалась так.
Ми приймаємо тих собак, яких можна простерилізувати, провакцинувати відразу і відпустити на місце відлову. Ці обставини обумовлені тим фінансуванням, яке передбачено нам бюджетом. Це раз. По-друге, матеріально-технічна база, яка є в нас на підприємстві, не дозволяє відповідно до ветеринарних норм їх утримувати. У нас немає умов.
На питання, куди ж дівати цуциків, які на холоді туляться один до одного неподалік комунального підприємства, Наталія Рудь відповіла, що не в змозі усіх прихистити.
Ми не можемо контролювати всі і вся, розумієте? Ну, скажімо, те, що в наших можливостях, ми робимо. У нас є на території цуценята тих, яких підкинули, у нас клітки заповнені.
Тож у кожного своя правда, а тим часом цуценята мерзнуть у коробці на снігу поблизу комунального підприємства «Ласка». Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
І переходимо до новин спорту. Сильні духом та тілом. У Луцьку відбулися змагання з важкої атлетики. 26 учасників, серед яких юнаки та дівчата, змагалися за першість у спортшколі «Колос». Які результати, напрацювання та плани у переможців та учасників? Далі.
Гамір від учасників та заклики до перемоги від глядачів. У спортшколі «Колос» відбулися змагання з важкої атлетики. Учасники, як дівчата, так і хлопці першого спортивного розряду змагалися у першості. Загалом вікова категорія від 17 років. Спортивний тренер та директор Волинської школи вищої спортивної майстерності Андрій Авраменко розповідає, для перемоги на таких змаганнях необхідно мати чимало завзяття, а окрім того потрібно наполегливо працювати.
Чемпіон, переможець змагань має бути в першу чергу наполегливим. Наполегливий в праці, тільки наполегливий в праці досягає найвищих результатів. Це зараз саме йде відбірковий кубок області на Кубок України, що є також самим відбірковим на чемпіонат Європи, який відбудеться в місті Батумі в квітні місяці.
Кандидати в майстри спорту, майстри спорту, чемпіони області, України та Європи. Обрати кращого з кращих не так вже й легко. Важкоатлет, член збірної команди України Ярослав Вітер зараз готується до змагань за Кубок України. Тож обласні змагання для нього один з кроків до мети.
Це останнє важке тренування перед Кубком України. Це якби підготовка до серйозних стартів чемпіонату України, до Кубка України, який відбудеться через 3 тижні. Це якби прикидка перед змаганнями, на що здатен спортсмен. От. Ще 2 тижні важких тренувань і тиждень легших, і виступ на серйозних змаганнях на Кубку України. Я готовлюсь, це буде відбір на чемпіонат Європи, який буде в Грузії. От. І Кубок України – це якби відбіркові змагання.
Учасники змагалися у декількох вагових категоріях. Чоловіки від 55 до 102 кілограм, переможці майже усі з Луцька та Луцького району. Серед дівчат категорії від 64 до 76 кілограм, теж з обласного центру.
Ірина Загорська, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Ми продовжуємо стежити за головними подіями міста та області, аби ви дізналися про них першими. До творення наших ефірів запрошуємо і вас. Повідомляйте новину або подію за номером, який бачите на екрані. У студії працювала Ольга Приступа. Бажаю вам лише гарних новин і в хорошому настрої провести ці вихідні. Побачимось!